За моєю спиною міський палац культури. Тут увечері сімнадцятого березня правоохоронці виявили гуманітарну допомогу невідомого походження, причому у частини продуктів збіг строк придатності. Детальніше далі. Серед виявленого поліцією питна вода, макарони в пачках, дитячі підгузки та протерміновані рибні консерви. Знайшли ці речі випадково. Анонім повідомив поліції про замінування закладу.
На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції. В ході проведення невідкладного обшуку правоохоронці виявили сто сорок чотири банки рибних консервів, строк придатності яких вже закінчився, двадцять п'ять коробок з макаронними виробами, понад тисячу банок з водою, чотириста шість товарів для малолітніх дітей та сто сорок дві упаковки з підгузками.
Знайдену гуманітарку прокоментував також секретар міської ради Олександр Ломако. У своєму дописі на Фейсбук він написав зокрема таке. Поліцейські почали вимагати надати доступ до камер та серверів закладу, бо їх дуже стурбувало два ящика з водою та памперсами. Ці речі працівники закладу спеціально підготували для дітей, які перебувають у бомбосховищі під час повітряних тривог. Ми звернулись також за коментарем в міський палац культури. Там стверджують, що продукти зберігались для потреб дітей, які або займаються тут, або знаходили прихисток в тутешньому укритті. А рибні консерви збиралися утилізувати, розповіла Олена Іваненко, заступниця директора комунального закладу. Вона додала, що облаштування укриттів передбачає обов'язкову наявність запасів води, а як показував досвід пережитого, і елементарної складової щодо гігієни та продуктів харчування. У поліції ж зазначають, що жодних документів про походження гуманітарки правоохоронцям не надали.
Співробітники цього закладу відмовилися від пояснень та не надали жодних документів про походження гуманітарної допомоги. За цим фактом слідчий поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відкрив провадження за частиною три статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку, гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги. Досудове розслідування триває.
Чернігівці жваво обговорюють скандал із гуманітарною допомогою у комунальному закладі міської ради. Більшість громадян обурені, чому гуманітарка вже цілий рік гниє у підсобках міських установ, замість того, щоб її отримали люди. Нагадаємо, Час Чернігівський – єдиний місцевий ЗМІ, який влітку минулого року зафіксував, як гуманітарку роздавали в обмін на підпис про підтримку міського голови Владислава Атрошенка.